Доброго ранку. Ранок на Лтаві триває, шановні друзі. Як і обіцяли, у нашій студії вже з'явився гість. Це наш добрий друг, учасник Світового дня молоді у Кракові, добре вам знайомий Роман Повзик. Рома, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо тебе в нашій студії.
От ми зустрілися з такого приємного приводу. Світовий день молоді у Кракові. Не так давно ти повернувся у складі групи з Полтави був. Так, про все зараз нам розкажеш. Що це взагалі за така подія?
Подія?
Світовий день молоді.
Ну, Світовий день молоді — це такий паломницький захід католицької молоді. Він відбувається раз на 2-3 роки. Вибирається певне місто і, ну, в світі, і вся молодь, вся католицька молодь світу, ну, яка має таке бажання, вона з'їжджається в це місто, і там відбувається зустріч з Папою Римським. Цьому, якби цій такій традиції вже понад 30 років. Почалося це в 84-му році, і тодішній Папа Римський Іоанн Павло II, він ну, вирішив зробити таку велику зустріч для молоді, щоб, ну, дати їй якісь там свої такі повідомлення, меседжі і, ну, направити її на якийсь шлях. В той час більшість церковної еліти чомусь противилась цьому, була проти, але якби Папа Римський був незломний, і він вирішив це провести. І згодом кожні 2-3 роки вибирається поперед, ну, на останньому кажеться, ну, де буде наступний день молоді, тобто на 2-3 роки вперед це місто там має там час підготуватися, все якісно організувати, і якби відбувається такий захід. Тобто останній був у 2013-му в Ріо-де-Жанейро, де зараз проходять Олімпійські ігри. І тоді, в 2013 році, сказали, що буде Краків. Отже, Краків мав 3 роки на підготовку. В принципі, він
А в Кракові що сказали?
Як підготувався?
прекрасно, прекрасно підготувався. І
Яке наступне буде місто?
Це я трошки пізніше розповім.
А чому Краків?
Чому Краків, мабуть, ну, за ці 13 днів в молоді уже раз була Польща в 91-му в Ченстохові, а цього разу вибрали Краків, мабуть, я думаю так, що це така данина Іоанну Павлу II, оскільки, ну, він був сам поляк, Карол Войтила його насправді звали. І ну, це якби Польща, вона, ну, дуже католицька, тобто там церква має величезне значення, і, мабуть, це все, щоб і вшанувати Іоанна Павла II, і оскільки це така католицька країна, то вирішили зробити Краків. Цього разу було близько, ну, я дивився вчора по Вікіпедії, то 3 мільйони людей, я чомусь думав, що 2 мільйони.
От я тільки хотіла запитати, і це все була молодь, 3 мільйони людей?
Так, ну, були частково якісь і більш старші люди, але переважно це все була молодь, і, ну, це наскільки було круто, що...
Що собою взагалі
Не.
Так, да.
являє цей захід? Що ви там робили, коротше кажучи?
Ну, ну, там є певна програма, яка, в принципі, не міняється з дня, ну, з кожного разу. Тобто головне це відбувається, ну, перша частина, один день це хресна дорога, тобто це вечір, здається, був вечір п'ятниці.
Угу.
І це величезне таке, ну, я б сказав би, ну, можливо, трошки назвати напівшоу. Тобто Хресна дорога — це такий захід, коли ну, священник або там читають 14 певних програмних етапів в житті Христа. Але цього разу вирішили не просто, ну, щоб священник там прочитав, а вони залучили туди художників, артистів, хореографів. І кожна, ну, кожна частина цього, кожного етапу чимось, ну, якось хтось з представників митців це, ну, гарно оформлює, або хтось картину малював, або хтось показував якийсь танець, перформанс. Ну, тобто, щоб це було цікаво молоді, щоб це не було просто якась нудна проповідь. І крім того, цього року гасло було, ну, гасло цих світових днів молоді «Блаженні милосердні». І тому дуже велика, ну, увага і в проповідях, і то приділялася, ну, тим, хто потребує допомоги, неповносправним. І тому вони робили після кожного ще етапу, ну, прочитання етапу життя Христа, потім якогось музичного або художнього перформансу, вони ще зробили невеликі такі ролики, показали 14 організацій Польщі, які, ну, благодійних, які якось допомагають, то, ну, тим самим популяризувавши їх. Тобто це було і цікаво, і пізнавально, це одна частина. І потім наступного дня з обіду середи до обіду неділі це були, ну, такі, воно називалося нічні чування, тобто цілий день всі паломники проводили на величезному полі. Тобто, ну, попередньо роздавався там пакет паломника, тобто в харчах не було потреби, тому що, ну, нагодувати таку величезну масу людей якось централізовано в якихось точках харчування, ну, це було б нереально. І там відбувалися як і, ну, певні заходи, і концерти, і молитви. І кожного разу і в суботу, і в неділю була, ну, промова папи. Тобто це те, заради чого, в принципі, ця вся молодь і збиралася, тобто побачити папу, почути від нього якісь певні слова і, ну,
І якби що почула молодь від папи, що казав?
Ну, першого разу на хресній дорозі папа, ну, оскільки гасло було «Блаженні милосердні», то папа Рим і пояснював те, що потрібно допомагати цим людям, якщо, ну, у вас є, ну, ви можете це зробити, там, якимось чином допомагати, то потрібно це робити. А другого ж разу, коли вже, ну, були такі, якби, це центральна подія Днів молоді, тобто його це звернення, то в нього була дуже класна промова, вона стосувалася протиставлення молоді диванів і молоді взуття. Тобто такі метафори, молодь дивану.
Ви не подумайте нічого.
<laughs> Молодь дивану, да, це ті, хто лежать на дивані, якби, ну, нічого не хочуть робити, якось активно впливати на своє життя. А молодь взуття — це ті, хто вбуваються і йдуть робити певні там речі. Він закликав ризикувати, не покладатися там на владу, а брати і робити все своїми руками. Ну і це у нас дуже мотивуюча була така промова.
А взагалі А цю промову можна десь почути чи почитати?
Так, я думаю, вона вже є і в інтернеті, і на відео, і, ну, організатори підійшли таким чином, щоб Оскільки там було близько 200 країн, можливо, навіть більше, і в кожного ж своя мова. Тобто, да, а Папа Римський говорить виключно, ну, італійською.
Ну, ось, так.
Він хоч і аргентинець, але якби мова Ватикану італійська. Тому було пул перекладачів. Ти береш свій мобільний телефон, налаштовуєш на певну хвилю, там українською мовою є, або там, ну, в більшості англійською, мабуть, же слухали, тому що всі 200 мов, чи скільки сотень мов нереально охопити. І налаштовуєш і прекрасно слухаєш, все чуєш. Тобто, ну, організація взагалі була на дуже високому рівні, оскільки, ну, такий захід, тим паче, що нещодавно відбулися там низка терористичних атак, то, ну, охорона була на найвищому рівні, постійно літали гелікоптери, там, ну, тобто це складало таке відчуття було повної безпеки, ну, в принципі, так воно і було.
Нічого собі.
Тому що, ну, спокуса там, я думаю, для терористів там зробити якийсь теракт або там якось ушкодити життя папі, то була б дуже велика.
Відчуваю від Романа такий сплеск <laughs> позитивних емоцій.
Так, а мені відразу захотілося в Європу. Ну, взагалі, я знаю, що ще є і самі емоції від поїздки до Кракова, сподобалось місто.
Страшенно сподобалось, хоча ми мали всього 3 години. Ну, у нас була там насичена програма і після Днів молоді, певно, той, але на сам Краків у нас було 3 години, щоб всюди встигнути, але ми постаралися якби використати їх на максимум. Я в минулому році там був по програмі Богдана Гаврилишина «Молодь змінить Україну» їздив, то Краків якби 2 дні був, 2 дні бачив, то так за 3 години, в принципі, постаралися навідатися в ті місця, де були, а і там, ну, вся ж молодь, яка була там на Світових днях молоді, вже там в понеділок була в Кракові, тому там теж прекрасно було, там іспанці, іспанці з гітарами, там італійці танцюють, ну, тобто це теж таке інтернаціональне все, ну, дуже класно.
Молодь взуття. А група, з якою ти їздив, це винятково полтавці?
Ну, нас було десь 5 чоловік, це прихожани греко-католицької церкви. Але ну, ми зробили так, оскільки автобус їхав там з Тернопільської області, то ми з Полтави виїхали на Львів і перехопили якби цей автобус. Ну, ця поїздка була такою певною, ну, невеличкою такою авантюрою, оскільки, ну, я зазвичай як їду, ну, я планую. Тобто я планую майже там до години, там, де буду, що робитиму, там, де проживатиму. Тут ми їхали, ми якби не знали, де ми будемо проживати. Там. То ми знали, що, ну, ми маємо потрапити на цей автобус, в принципі, і далі вже як карта ляже. В принципі, така була ризик, але, ну, все було добре. І, ну, група з Тернопільської ну, з Тернополя і Тернопільської області взагалі, ну, дуже прекрасні люди, з усіма перезнайомилися, там священники, які теж їхали, дуже класні, молоді, прогресивні.
До речі, про знайомство. Була можливість познайомитися з іншою молоддю, з інших країн?
Так,
Багато знайомств привіз до України.
безмежна, якби така можливість. Ну, там поле було розбите на сектори, але в кожному секторі там були представники десятки країн. Там поряд з нами там був Ліван, неподалік, здається, Конго, там і Іспанія, і Італія. Ну, тобто можна було елементарно, всі один з одним фотографувалися. Коли йшли на захід або йшли назад, то був такий, ну, якби традиція, жест, тобто ти ставиш руку, інший ставить і дає тобі п'ять.
А ще кожному там давали, ну, кепки і футболки там зі своїми країнами. І, ну, наприкінці зазвичай всі ходили і так: exchange, exchange, типу обмін.
Мінялися.
Тобто, да, міняли футболки там на різні країни, там капелюхи, і якби там кожен хизувався, в кого він що краще він, ну там так. Ну, на пам'ять і всі іноземці міняли, і ми міняли.
Ну, взагалі така молодь взуття, мені здається, зібралася на цьому.
Ну, так, да, це, Я думав, що, ну, папа то звертається до цієї молоді, що на полі, але ця молодь, що на полі, вона якраз і є активна, тому що ми, наприклад, ну, проїхали 1200 кілометрів, а люди там з Аргентини, з Бразилії, там поїхали там десь 10, ну, 10, да, 10 тисяч кілометрів.
Молодь диванів просто всього цього не бачила і не почула.
Тобто це якраз навпаки зібралися найактивніші. Ну, але все одно ця ж промова буде там. Ну,
Але це така була мотивація додаткова, стимул від Папи Римського.
прекрасно, да.
Ну, ми тепер це чуємо, сидячи на затишних диванчиках, але все одно ми молодь взуття. Ця подорож паломництво передбачала не тільки участь у світовому дні молоді.
Так. Ну, після того, як от суботу-неділю відбулося, то в нас ще було як мінімум 2 дні на ну, якби таку програму ще паломницьку. Дуже шкода, ми не потрапили в Аушвіц, тобто, ну, Освенцим табір, оскільки, ну, там на нього реально ну, така наскільки величезна черга, ну, записатися, що, ну, нічого страшного. Ми відвідали такі три паломницькі місця. Перше — це санктуарій в Лагєвниках Божого милосердя. Це такий величезний молитвений комплекс. Там жила на початку століття, там жила монахиня Фаустина Ковальська. Вона, в принципі, ну, нічим таким, тобто особливих чуд не робила, нічого такого не було. Але, ну, вона наскільки там, ну, смиренно жила, і, ну, так вона стала таким взірцем, грубо кажучи, і там ну, поряд з монастирем, де вона жила, побудували величезний такий комплекс. Ну, дуже гарно, там є окрема така, ну, окреме приміщення української церкви, там, де всі на стіні, всі українські святі, тобто дуже гарно. Також ми були в Вадовіцах. Вадовіце — це таке, ну, місто, воно знамените тим, що там народився Кароль Войтила, який став Папою Римським. Тобто це таке невеличке містечко польське, але, ну, яке, ну, особливо, здається, нічим не примітно, але оскільки, ну, в ньому народився, ну, один із найзнаменитіших поляків, то туристів там не зменшується. І там, ну, якби величезне, ну, і різні, ну, і бутіки, тобто все зроблено для туристів.
Цивілізоване місто.
Да. Поруч церква, де свого, ну, і будинок, де народився Іоанн Павло II, і величезна площа там перед цією церквою. І в каменях оздоблено кожна країна і місто, де побував Папа Римський. Ми там довго ходили, ходили, але знайшли Україну, 2001 рік, тобто він же ж був у нас з візитом. Дуже гарно. І останній це була Ченстохов. Ну, ми їздили в містечко Ченстохов, де якраз Дні молоді були 25 років тому. Там є Ченстоховська ікона. Вона в 13 столітті, це взагалі українська ікона, але коли були набіг монголо-татарів, то її перенесли, монахи там заховали, перенесли в Польщу. Вона знаменита тим, що зцілює людей. І там, ну, в тій церкві поряд така стіна, де Ну, повністю всіяна костилями. Тобто, ну, ті люди, які...
Це така подяка.
Да, ті люди, які приходять, вони від неї виліковуються і залишають свої костилі. Ну, тобто, там, ну, такі теж відчуття дуже класні. Тобто, ці три місця ми якби потім з Кракова поїхали.
Слідкувала, відверто скажу, на Фейсбук.
відвідали це Да, намагався виставляти.
<laughs> Принципі, дивилася фотографії, і чимало фото було з різноманітних закладів харчування.
Да, це все. Мгм.
От ця тема, я думаю, цікавить також наших глядачів. Побут, проживання, харчування, що такого найяскравішого, чим би міг поділитися?
Ну, ми ж їх, як я кажу, ми їхали, не знаю, тобто я не знав, де ми будемо, да, що там робити. Ми приїхали в гміна Моравіца, ну, гміна — це такий, як наш район. І там ну, головною церквою там завідував отець Владислав. Я забув його прізвище, але це, ну, священник, йому десь 60 років. Він свого часу, 80-ті роки, коли в Польщі був рух «Солідарність», коли вони протистояли комуністичному режиму, він був дуже активний прибічник «Солідарності». І навіть в списках КГБ там є священник Єжи Попелюшко, його КГБісти замучили в лісі, оскільки, ну, він дуже допомагав «Солідарності». То цей отець Владислав, кажуть, був третій в цьому списку, але якби все, ну, Бог милував, все нормально. І він займався якби розселенням нас, українців, займався, координував нашу групу, і там ще іспанці були ну, при цій церкві. То, ну, поблизу якби ті прихожани цієї церкви Моравіці, вони, ну, кожен там приймав до себе по дві-три людини. І, ну, реально, це наскільки були, ну, позитивні, наскільки добрі люди. Тобто з усієї нашої групи я не знаю жодного, кому б, ну, якби, кого погано прийняли, кому не сподобалося це все. І там навіть були люди, ну, деякі не поїхали, які, ну, мали поїхати, да, прихожани.
Мали поїхати,
І деякі, ну, в деяких поляків виявилося, що ну, нема кого їм поселити. То вони наскільки були засмучені, ну як це, ну дайте нам когось там, ну тобто отак вирішили, там перегруповували, щоб люди отримали. Для них це радість. Тобто вони прийняли.
А вся молодь ось так жила десь в когось,
Так. Ну, принаймні наша група, ті, що ми їздили ну, в нашому автобусі, то всі якби знали. У нас була літня пара така, ну, наскільки, ну, класні вони, наскільки добрі, наскільки ну, Так, ну, допомагали все, що потрібно, що той все розпитували там зранку, там годували, там, хоча, ну, не повинні були, тому що нас годували в іншому місці.
Теж надихнули.
Ну, тобто намагалися якомога більше, щоб в нас залишилися хороші, хороші відчуття. Я питав у інших, все, ну, реально, все таке саме. Там в одної нашої паломниці там, ну, на сонці цілий день вона була, і в неї почались, ну, опіки дуже. То десь о 12-й ночі ця ну, жінка, яка приймала, поїхала в інше село, щоб, ну, ліки знайти.
Тобто всі такі були привітливі, доброзичливі.
Да, Так. Ну, якби в них ну, релігія і церква має дуже величезне значення. Якщо священник сказав, що потрібно прийняти добре, то вони, ну, зроблять все, щоб так зробити.
Максимально добре.
Ну, і, да, паломники — це для них якби таке дуже важливе.
Вражень багато, це відчувається одразу.
Так.
А що найбільше все-таки вразило? Є те,
Ну і якраз от найбільше вразило ця їхня, ну, польська доброта і така, якби, ну, я російською приверженість до церкви. Тобто там був випадок, наприклад, коли ну, отець Владислав, він ну, казав керівнику закладу харчування, що робити, кого де ну, садити, що кому давати. І якби там наші отці запитали: а ну, чому він вас слухає? Це ж приватний заклад, ну, якби він не повинен слухати церкву. Він каже, така, ну, хай він попробує це не послухати. Я на наступній проповіді можу сказати, що не ходіть туди, і не підуть. Тобто наскільки все це, ну, якби релігія важлива для них. І коли ми їхали вже з Кракова, то там помер кардинал Краківський. Тобто, ну, це дуже важлива людина для церкви, один із головних священників Польщі. І це на протязі, я, ну, слухаю польське радіо, мені дуже подобається, коли в Польщі, то дуже цікаво. І це на протязі 3 днів була найголовніша подія, тобто де його будуть хоронити, хто йому висловлює співчуття, тобто ніякі політичні, ні що зробив президент, там парламент, якби це не важливо. Важливо саме ця новина про смерть Кракова, тобто наскільки це для них є визначальним. Ну і якби церква для них виявилася такою, ну, такою річчю, що об'єднує їх. Тобто, да, проблема, наприклад, проблема українців в тому, що нас постійно якісь нас за чимось розділяють, якісь постійні чвари, а тут в них є таке, ну, католицька церква, яка всіх їх об'єднала і якби направила в певний шлях. Ну, це прекрасно.
Місце, куди вони можуть і прийти, і звернутися. Ну, а взагалі було багато молоді, ми зрозуміли. А була молодь не тільки прихожани греко-католицької церкви, могли православні поїхати, наприклад?
Так, елементарно, Один із наших полтавців, якби його батьки, вони греко-католики, але якось так склалося, що він православний.
Православний,
ну, так, і то, але все одно він поїхав з нами, йому сподобалося. Ну, насправді то православ'я і греко-католицизм майже не відрізняються. Якби обряд все те саме, тільки різниця в тому, що, наприклад, якщо це православна католицького, Київського патріархату, то головний тут вважається патріарх Філарет. В греко-католицькій церкві ж головний вважається на Україні це Святослав Шевчук, а взагалі Папа Римський. Тобто це питання тільки підпорядкування, а обряд і, ну, майже нічим не відрізняється.
Тобто кожен бажаючий міг поїхати в таке паломництво.
Звичайно, Так.
Наступний світовий день молоді плануєш відвідати?
Ну, наступний світовий день молоді, як Папа Римський оголосив, буде в Панамі в 2019 році. Тобто це вже за 10, За 10 тисяч кілометрів чи приблизно так десь.
Є над чим подумати.
Тобто я так, ну, наскільки я розумію, це не було неочікуваністю для Панами, оскільки там вже був на цих днях молоді панамський прем'єр-міністр. Тобто вони, мабуть, ж так само, як на Євро, як на Олімпіадах, подають заявки і тоді вже отримують якби таку відповідь.
Згоду.
Да, згоду. В Панамі, ну, Панама — це така католицька країна на дві третіх, там живе понад 3 мільйони, якщо ще 3 мільйони до них приїде, то, ну, це буде такий якийсь вибух. Ну, але вони вже почали готуватись, наскільки я знаю, і якби чекають гостей. Ну, було цікаво.
А в попередні роки їздив на такі?
Ні, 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 ні.
Тобто це перший світовий день молоді, який ти відвідав, і тобі сподобалось.
Тобто це перший, да, день в моєму житті, да. Прекрасно, я вважаю. Ну, попередній в 2013-му був Ріо-де-Жанейро, теж якось не вдалося. Ну і взагалі про такі заходи, чесно кажучи, я дізнався десь тільки рік тому, що взагалі є такі.
Вони відбуваються. Так?
Так.
А взагалі, де знайти інформацію про ці заходи? Ось, наприклад, якщо хтось хоче поїхати, як дізнатися?
Ну, не знаю, мабуть, Google і різні, ну, є певні сайти, да, де різні можливості.
В допомогу, так?
Ну, тут я дізнався, оскільки я є прихожанином парафії Пресвятої Трійці Греко-католицької церкви в Полтаві. То якби там, ну, це все оголошувалося, кожен бажаючий міг би якби використати таку можливість.
Крім Google, є сторінка Романа Повзика на Facebook, наприклад. Є Роман Повзик, який може багато цікавого розповісти, дійсно, і довідку надати.
Або так.
Дуже цікава розповідь, нам дуже сподобалось. Дійсно, така <laughs> Подорож, паломництво, яка і надихнула, і повернувся ти наповнений
І мені дуже захотілося в Європу.
Так, дуже під враженнями.
звідти. Ну, це відчувається просто, знаєш, на такому рівні аур якихось, якщо так можна сказати.
На енергетичному рівні відчувається, так.
Я вже не говорю про цю життєрадісну посмішку. <laughs> Ну, ми сподіваємося, що і про Панаму теж будемо говорити в ефірах.
Так, у 2019-му прийду.
В нашому ефірі.
Залишилось почекати зовсім трохи, але дякуємо тобі за такі цікаві враження, тому що дійсно аж передалися нам і, думаю, нашим глядачам також.
Ми не сумніваємось. Ми нагадаємо, що сьогодні в нашій студії в гостях був наш добрий друг Роман Повзик, учасник Світового дня молоді у Кракові. Рома, щиро дякуємо. До нових зустрічей.